Добрий день.
Добрий.
17 вересня буде День рятувальника ДСНС. Чи змінилося ваше ставлення до них, особливо зараз під час війни?
Змінилося. Стало більше благодарності, <laughs> більше любові і більше розуміння їхньої праці.
Велика повага тим людям, хто взагалі працює у сфері порятунку людей. І, як на мене, це не так важливо, взагалі, яка ситуація в країні, вони рятують людей. Честь і хвала таким людям.
Вони найкращі. Завдяки ним рятується життя, як ви вже сказали. Завдяки ним ми можемо спокійно жити.
Вони необхідні для нас. Треба їх підтримувати.
Ми їх дуже поважаємо, дуже цінуємо, таких відважних хлопців, котрі ціною свого життя рятують наших людей, дівчат, дітей. Дуже-дуже поважаємо.
Вони зараз дуже нам необхідні, вони номер один. Раніше так не цінували, як зараз.
В мене завжди було до них дуже гарне ставлення. Під час війни так, ну, дійсно змінилося. Вони молодці.
Що б ви їм побажали?
Ну, побажала б насамперед, щоб менше в них було таких складних ситуацій і щоб всі вони були живі і здорові.
Я завжди їх поважала. Це дуже відповідальні хлопці, тому завжди тільки з повагою до них.
Дуже поважно, поважаємо, бо вони зараз і тримають і Харків наш, і тримають, ну, безпеку нашу також, як і військові.
Завдяки ним ми почуваємося себе якось спокійніше, бо ми знаємо, що в будь-якому випадку, якщо щось відбувається, то нас будуть рятувати, нас спасуть.
Мені здається, в будь-який час вони надавали велику допомогу нашому суспільству. Вони рятували людей. А зараз ця професія майже як якісь боги.
Ми дуже вдячні їм, дуже вдячні.
Мені їх дуже шкода, поясню чому. Коли вони приїжджають працювати на місце прильоту, у мене у знайомого загинуло троє чоловік з бригади. Це коли було на Любові Малої. І коли я бачив на Біблика, як прилетіло, як вони працювали відразу, а потім, коли поряд через за 2-3 дні на палаці спорту, в палац бахнуло, і відразу звідти знялись, там, сподіваюсь, людей вже всіх дістали, і вони поїхали відразу туди. У них тяжка праця, їх потрібно поважати і любити.
Що би ви їм побажали у їхнє професійне свято?
Терпіння, наснаги та бути міцними.
Це герої, що тут додати ще? Ще більше нічого додати.
А що би ви їм побажали у їхнє професійне свято?
Ой, терпіння. Терпіння і вдачі, щоб все лихо проходило скрізь них.
Дуже поважаємо і дякуємо за те, що вони рятують людей. І взагалі вони справжні герої, <laughs> які не носять плащі.
А ви що бажаєте сказати? Доповнити?
Ну, те, що без них нам би не вдавалося тут взагалі вижити ніяк. Нема життя без цієї професії.